Вітання шанувальникам рухової активності. Знову територія спорту має чим порадувати своїх шанувальників. Хроніка подій закарпатського спорту не футболом єдиним. Директорка Воловецької Д Ю Ш Наталія Русин про себе та сорокарічний ювілей школи. Спортивна абетка, є й такий хокей на траві. Хобі-клас, займаємось таеквон-до. У шістнадцятому турі групи А другої ліги чемпіонату України з футболу серед чоловічих команд Ужгород поступився вдома Вінницькій Ниві. У першому таймі за гостей відзначилися Артур Загорулько та Борис Лотоцький. нуль два. А ось вільхівці на виїзді здолали Буковину два із Чернівців три один. На гол Іллі Цуркана у першому таймі господарі відповіли влучним ударом Олексія Орлова в другому. Однак у подальшому забивав тільки гостьовий колектив. Це Михайло Шестаков і Василь Дебич. До речі, у тренерському штабі команди із Тячівщини працює уславлений київський динамівець Олександр Заваров. Футбольний сезон на Закарпатті серед чоловічих команд завершився змаганням за Суперкубок області. У середньому чинний чемпіон і володар Кубка краю Виноградівський Севлюш здолав віце-чемпіона області Зірку Спар Лінці три нуль і всьоме заволодів почесним трофеєм. Утім, обидві команди продемонстрували хорошу гру.
Можу подякувати Збройним силам України, які захищають нас на сході України і на по цілій, і по цілій території, і дають змогу нам і грати в футбол. Плюс хочеться подякувати федерації, яка змогла теж в цей період провести такий от турнір, тобто чемпіонат, суперкубок і кубок. І надіємося, в слідчому році у нас теж ще раз вийде вийти у фінал і поборотися за перші міста.
У середньому визначився й володар Суперкубка Закарпаття з футболу серед команд дівчат. ес де Шор із футболу Ужгород здолала еф ка Верховиночка Боржава Міжгір'я Пилипець і вперше для себе та втретє для свого міста здобула трофей. Територія спорту поспілкувалася із ветераном війни Владиславом Горнодем. Він втратив ногу на фронті при розмінуванні територій після окупації ворогом. Однак успішно виступає на чемпіонатах світу з комбату самозахисту І С О. Ось і минулого місяця в Уельсі Владислав, єдиний спортсмен із протезом, виступав у двох вагових категоріях серед здорових учасників і визмагав золото та срібло.
Надихало мене те, щоб показати, що якщо ви втратили частину себе, кінцівку, щоб ви могли робити свій вибір самі, щоб вам ніхто не говорив, робіть це або робіть е, так. Ви, я хотів показати, що можна все робити так, як ви самі захочете. Головне – вірити в себе, йти до своєї цілі.
Скажіть, будь ласка, скільки вас вже років пов'язує школа? Е, який шлях за цей е, час пройшла школа?
Е, Працюю в школі з дві тисячі шостого року. Е, Шлях пройшла, скажімо, добрий, е, з задоволенням. Чому з задоволенням? Тому що старалася приносити щось добре, сіяти добре, е, робити для дітей щось добре і витягнути спортивну воловецьку школу, щоб вона була з однією, однією з кращих. Тому що вона заслуговує на те, тому що в нас талановиті діти, талановиті тренери, і маємо таку можливість.
Е, школа має безліч перемог. Е, скажіть, будь ласка, які вам особливо пам'ятні за її історію?
Ну, вони кожне по-своєму пам'ятні, але мені здається, що більш кращі були зимові види спорту. Чому? Тому що це була візитівка нашої школи, і ми були непереможні в цьому виді спорту. За нами рівнялися всі, навіть «Спартак» ще тільки прицілювався. Тому вони тягнулися за нами, а ми старалися <laughs> не здаватися. Тому це було здорово, здорово і ще раз здорово.
Е, школа намагається тримати удар воєнного стану, воєнного часу. Скажіть, будь ласка, що сьогодні?
Ну, у зв'язку із роз-, реформуванням громад, утворення громад, звичайно, наша школа трошки обмаліла в плані кількості ді-, дітей, в плані кількості тренерів. Не маємо такої можливості, е, мати, тримати такий, такий штат. Це є раз. По-друге, е, звичайно, фінансування обмаліло, але у нас за допомогою бажання самих тренерів, дітей, батьків, які долучаються, керівники, підприємці, за рахунок чого ми виживаємо, скажімо так, трохи нам влада дає, депутати наші, між іншим, підтримують, відділ освіти нас підтримує, йдуть нам, ну, на зустрічі для того, щоб зробити так, аби було добре.
Які сьогодні відділення розвиває, які види спорту культивує школа і скільки сьогодні займається в школі учнів?
У нас залишилося три види спорту – гандбол, волейбол і футбол. Дітей у нас зменшило також, маємо вісімдесят три, е, вихованці в школі, тому є як є.
Якими ви бачите перспективи школи, особливо після воєнного стану?
Ой, хотіло бися, ой, хотіло бися. Я, знаєте, хочу сказати, що я би хотіла, щоб працювали молоді директора, молоді тренери, щоб були гарні, красиві у нас спортсмени. Е, і е, саме більше, щоб батьки любили спорт. І щоб залежало це е, також на дев'яносто відсотків від батьків. Бо які батьки, такі діти. Якщо вони люблять, то й будуть діти любити. Але це є ще наша здорова нація. Це має так бути. Ми маємо розвивати, ми маємо робити все для того, як колись були е, діти всі зайняті фізкультурою, е, Ге Те О, скажімо, ну колись в минулому, скажімо. Зараз якось трошки це впало. Я би хотіла, аби школа спортивна була, не пропала, існувала. Ну і, звичайно, спортивних досягнень їй.
Розвивати спорт у глибинці на рівні спортивної школи – це завжди виклик, це завжди додаткові, скажімо, труднощі, тягар. Скажіть, будь ласка, які сьогодні основні виклики постають перед школою і як ви їх намагаєтесь долати, зважаючи на той ресурс, який має школа? Хай він обмежений, але все ж таки певний ресурс.
Е, цікаве питання і тяжке питання. Щоб сказати, це треба дуже багато говорити. Але я скажу, що ми намагаємося, ми стараємося всім колективом, з усіма, з воловичанами, депутатами тягнути цю справу, витягувати, щоб було найкраще. І я хочу, щоб наш Воловець був найкращим спортивним воловцем, тому що ми притягуємо до себе дуже багато спортсменів з України. Вони приймають участь, приїжджають до нас залюбки, їм подобається в нас. Ну і затягуємо ветеранів. І ветеранів ми затягуємо, знаєте, яким чином? О, для того, щоб, наприклад, утримати цей спорт, а потім е, після перемоги е, затягнути до себе з зарубіжжя, щоб до нас у Воловець заїжджали, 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 і щоб ви, оператори, телемедійники і так далі, приходили у Воловець. І би з радістю сюди приходили, мали задоволення, від, а ми від вас усіх мали задоволення.
І скажіть, будь ласка, на сам кінець, що найбільше надихає вас, ваших колег працювати в такий складний час?
Це люди з досвідом, люди з педагогічною практикою, які любили, люблять і будуть любити свою роботу, не дивлячись ні на що. Не знаю, чи молоде покоління буде так відноситися і чи буде так любити, але завдячуючи таким людям тримається спортивна школа і буде триматися спортивна школа. Я бажаю, щоб були такі люди, я хочу, щоб це було. Ну, подивимося.
У черговому випуску абетки сьогодні опановуємо літеру Х. Мова про хокей на траві. Це командний вид спорту. одинадцять гравців у кожній із двох команд. Триває гра одну годину. Чотири тайми по п'ятнадцять хвилин, а також перерва. Як і в хокеї на льоду, тут учасники теж грають ключками. Виграє та команда, котра за годину зуміла оформити більше голів, аніж візаві. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році була заснована Міжнародна федерація хокею на траві. Наразі вона об'єднує сто двадцять сім національних федерацій. Цей вид спорту є олімпійським. Після здобуття нашою державою незалежності під егідою Федерації хокею на траві України почали регулярно проводити чемпіонати як серед жіночих, так і серед чоловічих команд. На Закарпатті у Перечині активно розвивається особливо дитячо-юнацький хокей на траві. Місто було місцем проведення чемпіонатів України серед юнаків у дві тисячі двадцять четвертому та дві тисячі двадцять п'ятому роках.